А що залишиться після мене? Не фотографії, не покупки, не звання і титули, а щось глибше, щось, що живе в інших. Я ставила собі це запитання і зрозуміла, справжній слід залишають не ті, хто збирають, а ті, хто дають. Справжній вплив не в тому, скільки у тебе речей, а скільки людей ти підняла. Не машини, не одяг, не гучність. Вплив не рахується вподобайками. Він рахується тими, кому ти дала силу рости. Те, що залишиться після тебе, не речі, а люди, яких ти надихнула, слова, які стали для когось поштовхом, погляд, у якому хтось відчув «я важлива». Справжня сила – це коли твої кроки пробуджують інших, коли твоя історія змінює чужу, коли твій голос допомагає комусь зробити перший, складний, але важливий крок. Хочеш, щоб тебе пам'ятали? Зроби так, щоб хоч хтось відчув себе побаченим, почутим, цінним. Ділись тим, чого навчилась. Не чекай ідеального моменту. Твоя помилка сьогодні може стати чиїмось натхненням завтра. Не йди на вершину сама, тягни за собою, підіймай інших, поки ростеш. Вплив не в тому, щоб бути популярною, а в тому, щоб бути корисною. Не всі, хто яскраві, глибокі, але ті, хто справжні, залишають слід. Ти покликана не тільки вигравати, ти покликана вести. А справжні лідери народжують нових лідерів. Це і є справжній вплив. Справжній вплив – це не шум, це глибока присутність, після якої хтось іде сильнішим. Це слово, яке стало точкою зростання. Це історія, яка повернула когось до себе. Твоя сила не в тому, щоб виглядати, а в тому, щоб бути. Не стримуй свій досвід, ділись ним, підіймай інших, поки підіймаєшся сама. Це і є справжній вплив. Якщо ти шукаєш простір, де важливе не минає, де тиша не про слабкість, а про силу, залишайся. Підпишись на Тиху силу, щоб не пропустити нові розмови. Чесні, глибокі, справжні. І напиши в коментарях, кого ти вже надихнула своєю присутністю, а кого ще хочеш надихнути. Твій вплив уже почався.